Заміна шестерні масляного насоса в Хомелайті 45 сс. Значить, хлопці, ніколи це не робіть. Проблема в тому, що дана шестерня впресовується зі зворотньої сторони колінвала. Ну, розбирати колінвал це взагалі вам ніякого толку не дасть, тому що ви його вже назад так не впресуєте. Тому вона не викручується. Ви її ніяк з цієї сторони, ви її ніяк не викрутите. Що ви знали. При зборці просто даний шток спочатку впресовується туди шестерня до різьби. Різьба наша вже завчасно там нарізана, да? Впресовується потім у маховик. Що ви розуміли. Ось така ситуація. Тому шестерню ви не заміните.